Привіт! Рада бачити вас на каналі Це шо, канал, на якому я роблю огляди та відео на все, що заманеться. Сьогодні у нас на огляді легендарна манхва під назвою bj alex. Чому легендарна, спитаєте ви? Та тому, що це була моя перша взагалі манхва, яку я прочитала. Думаю, вона має право так називатися. Я поміркувала і прийшла до висновку, що було б файно зробити на неї огляд, бо тут є багато крінжів. Тож давайте не будемо затягувати з початком, поїхали. А, ну і ще тут є багато спойлерів, тому якщо що, ви знаєте, що робити. Вся історія починається з того, як якийсь челік проводить live під назвою bj alex. Але ж то не простий live, а так скажемо, кексуальний. Робить він, коротше, там багато різних речей, на які дивляться люди. До речі, можете познайомитися з цим хлопаком. Звати його Дон Юн. Він один з фанатів bj Алекса, а ще він закохався в нього.
Не повірите, кого я зустрів. Привіт, кохана малиха, як твої справи?
Ну і знаєте, він його дуже сильно ідеалізує, що не є чимось дивним, бо він буквально нічого про нього не знає, а бачить лише його тіло. До речі, про тіло. Він хоче з ним покекситися, коротше. Представляє Дон Юн все ну дуже яскраво, але робить він це не вдома, а буквально в аудиторії університета. Однокурсники так на нього подивилися, наче дійсно зрозуміли, про що він там мріяв. Знаєте, а вони не промах, мало того, що збили бідного хлопчика з мрій, так ще й повісили на нього обов'язок старости. Судячи по всьому, він був ну дуже в захваті. Але буквально через декілька хвилин він знайомиться з президентом студради. І давайте я нічого не буду вам казати, бо думаю, подивившися на його волосся та її вигляд в цілому, ви й самі вже змогли дотямити, хто це. Вже ввечері хлопак напився десь, і он вже на допомогу прибігає той самий кекс-лайвер. Дотаскує він його додому, а потім із-за того, що він забруднив собі светр, вирішує його зняти і попрати його в чужій хаті. А чому би ні? Ви ж теж у якихось незнайомих людей перете одяг. Так ось, він там ходив без одягу. Ну, типу, на ньому були тільки штани.
Твою мать, за 40 гривень штани, бля.
І Дон Юн просто прихуїв від того, що він помітив. Так як на ефірах bj alex дуже часто сидить без одягу і всі можуть побачити його тіло, Дон Юн одразу помітив на тілі таку ж саму пляму, як і на ефірах. Він, знаєте, просто так сказав йому: «Це ж ти той самий bj alex?» Ну а той зрозуміло відповідає, що ні. Ну а типу, чому йому взагалі правду казати? Але потім Дон Юн починає навалювати дуже багато доказів, які дійсно кажуть про те, що він bj alex. І знаєте, що у відповідь він зробив? Він буквально закрив йому рота. Прям так агресивно, я б сказала. Дживон, так насправді звати bj Алекса, починає погрожувати тому бідному хлопаку, бо якщо хтось про це дізнається, то йому буде пізд. А не треба було ходити з голим животом. І коли Дживон збирається залишити хату хлопака, той просить його про одне бажання, після якого він більше не буде слідкувати за його ефірами і буде робити вигляд, що вони не знайомі. А просить він обійми. Дон Юн дуже сильно мріяв про це. Ну а той не відмовляє йому в такій пропозиції. Але знаєте, то все недовго Продовжилося, бо потім ви самі, сподіваюся, зрозуміли, що було. Донгюн, мрії збуваються, мрії збуваються. Ну і як передбачалося, в універі хлопці роблять вигляд, наче нічого не було, і що вони взагалі не знайомі. Ну як вони? Думаю, Донгюн хотів після такої ночі іншого розвитку дій. Працює, до речі, Донгюн у кав'ярні. Але не один, а з цим хлопаком на ім'я Вану. Мені здається, що легендарніше, ніж він і його відносини з ще одним лайвером, нічого немає. Але про це ми поговоримо пізніше. Як по класиці, Дживон починає розуміти, що в нього з'являється ну дуже велике бажання покекситися з Донгюном. Він, бідний, аж місця собі не знаходить, тому пропонує хлопаку зайнятися з ним самі знаєте чим. І ще додає, що Донгюн не повинен закохуватися в нього і не думати, що він його хлопець. Але come on, всі ми знаємо, що буде потім. За весь час Донгюн почуває себе не дуже гарно. Мені здається, він такий собі романтик у душі, і такий тип відносин не для нього. Але в нас же є Вану, який працює в нас як психолог. Знаєте, він така собі подруга, яка має дуже багато досвіду та може тобі знайти вихід із будь-якої ситуації. Ну а тепер ми можемо познайомитися з цим добрим дядьком на ім'я МД. Ну як на ім'я, так називається його канал, де він проводить свої ефіри, просто я забула, як його звати. Настільки він добрий, що приніс навіть з собою подаруночки. Я б вам чесно показала, що саме він подарував, але боюся, Ютуб не так зрозуміє. І за чого дійсно в мене болить серце, це через те, що в багатьох такого жанру манг, якщо партнер під час кексу просить зупинитися, то в більшості випадків інший партнер не зупиняється. На жаль, в цій манхві я також це запримітила. Ну, щоб ви просто розуміли, Дживон зупинився тільки після того, як Донгюн почав плакати. В мене немає слів. Якось потихеньку, помаленьку, але щось більше, ніж просто кекс-партнери з'являються у Донгюна і Дживона. До речі, у вас не з'являється думка про те, чому Дживон запропонував бути саме партнерами, а не почати відносини? Ось зараз я вам все і розповім. Колись у шкільні роки коріш Дживона познайомив його зі своїм другом, після чого він дійсно закохався в нього, але одного дня він побачив, як його хлопець йому зраджує. Коротше кажучи, їм просто користувалися і розбили серце таким вчинком. Після цього він ні з ким не зближується. Досить класична історія, як на мене. Тож хлопці знову починають розмову про кохання, тому Дживон запитує, чи не закохався в нього Донгюн. Але через декілька днів хлопець напився, навіть потрапив у прямий ефір bj Алекса. Після чого не витримав і сказав, що любить його. Ну і зрозуміло, що все закінчилося. Але Дживон почав дуже багато думати про Донгюна.
В Сашка починається ломка.
І знаєте, після того, як Донгюн прийшов вибачитися перед Дживоном за свою поведінку того вечора, той сказав, що пробачить його після того, як він займеться з ним кексом. Вибачте, але це просто вбило мене.
Найцікавіше те, що Донгюн погодився на це. Не знаю, чи стане від цього вам і мені легше, але потім ми дізнаємося, що Дживон сказав це просто, щоб побачити реакцію хлопака. І він зовсім не очікував, що той погодиться. Але як взагалі така ідея може прийти до голови? І якщо б ти цього не хотів, то як мінімум не робив цього. Знаєте, і все ж таки після цього до голови Дживона доходить, що він кохає Донгюна. В один із днів він навіть почав сталкерити його, бо побачив, що він обіймався з якимось хлопцем. На мою думку, в нього досить токсичне поняття кохання. Думаю, це саме із-за його минулого досвіду у відносинах, але це все одно не робить його більш адекватним. В тебе ж грошей багато, краще б до психолога сходив. Ну і ось ми дійшли майже до кінця. Дживон зізнається, що кохає Донгюна, і тепер в них починаються, так скажемо, справжні відносини. А ще через деякий час Дживон пропонує жити разом Донгюну. Коротше, все тепер в них добре. В останніх розділах нам ще показують, як же склалися відносини між Ван У і МД. МД пропонує зустрічатися, на що спочатку Ван У не погодився, але згодом вони все ж таки почали зустрічатися. Там, звісно, трешова ситуація була, бо спочатку Ван У познайомився з хлопцем, але через деякий час він дізнався, що цей хлопак цілих 2 роки знімався в лайвах МД. Але треш на цьому не завершується, бо потім вони там втрьох. Ну, майже втрьох. Коротше, в процесі Вану не витримав і почав плакати, через що МД сказав тому челіку, щоб він більше не повертався. Ну і на цьому все. У всіх після цього все було добре. Що можу від себе додати? Як на мене, манхва достатньо клішована, плюс тут є моменти, які, так скажемо, переходять кордони адекватності. Ну і ще тут дуже простий і очевидний сюжет. Не знаю навіть, як я в минулому році цю манхву прочитала до кінця. Ну а на цьому все. Пишіть ваші думки щодо цієї манхви та огляду в цілому. Якщо ви хочете підтримати мій канал, то можете задонатити мені за посиланням під відео. Підписуйтеся на мій канал, клацайте вподобайку, ще можете завітати до мого телеграм-каналу. Дякую за перегляд, всіх люблю.